Доброго дня, дорогі глядачі ProUkraїnu! В нашій студії Діана Кислухо, координатор Українського освітнього хабу у Чехії. Вітаю вас, Діана. Чекали на відкриття такого осередку вже з нетерпінням. З весни цікавилися, і зараз є можливість дізнатися про вас більше. Говоримо про освіту, то на якому рівні вона представлена у вашому хабі? Це офіційно чи це курси самореалізації? Ви дієте в Чехії як навчальний заклад, чи надаєте ви якесь документальне підтвердження тим курсам, які мають змогу пройти у вас ваші слухачі?
Дякую. Ми імплементуємо наші курси як, скоріше, самореалізацію для дітей та дорослих. Ми надаємо сертифікати після проходження наших курсів. У нас є їх дуже велика кількість, а їх можна потім використовувати як в портфоліо задля пошуку нової праці, нової роботи.
Як державна установа, державний сертифікат людина не отримує, але вона отримує сертифікат такого зразка, рівня, з яким вона може потім розвиватися далі, докласти до свого портфоліо, довести роботодавцю, що вона прослухала якийсь певний курс, правильно?
Так, правильно. Так, левова частка, так, дійсно так.
Спостерігаємо, що багато жінок, дітей приїхали з України до Чехії і багато жінок в пошуках себе. Чия була ініціатива створити цей освітній хаб і цей простір для українців саме у Чехії?
Наприкінці жовтня Міністерство освіти і науки України у співпраці з нашою Асоціацією інноваційної та цифрової освіти імплементувало проєкт «Український освітній хаб у Чехії». А проєкт реалізується за підтримки Міжнародного Вишеградського фонду.
А де фізично знаходиться, наприклад, люди зацікавилися, да, і мають бажання приєднатися до вас?
Ми працюємо активно в онлайн-форматі, а відкриття офлайн-формату проєкту планується на 2023 рік, тобто це загалом стоїть проблема пошуку приміщення для такої роботи.
Це проблема в Чехії, да, знайти приміщення, є якісь певні труднощі з цим?
Так, ми зараз активно шукаємо донорів, активно шукаємо партнерів, які б могли з нами у співпраці це все імплементувати.
Ну, якщо ми зараз говоримо про онлайн, так розуміємо, що вже зараз долучитися, приєднатися люди можуть. Алгоритм дії: людина має бажання, і перший крок бажання, і останній крок – він слухач ваших курсів. Що треба зробити?
А зараз всі заходи, майстер-класи, лекції, тренінги ми анонсуємо в нашому телеграм-каналі. Він називається «Український освітній хаб у Чехії». Туди можна вільно доєднуватися, реєструватися на всі заходи. Ми їх анонсуємо з регулярністю.
Ви говорите, що наступний рік ви плануєте відкрити простір офлайн, да, для того, щоб люди могли наживо спілкуватися. Живе спілкування дуже важливе, я думаю, що буде попит дуже великий. І сьогодні на це чекають багато українців. Є вже якісь плани, де це планується створитися?
Хотілося б створити освітній хаб там, де це буде найбільш корисно для українців, де буде найбільш Найбільш осередок українців у такому місті — це, звичайно, Прага, тому що в цьому місті знаходиться набагато більше українських біженців. Але, звичайно, ми плануємо також реалізовувати різні заходи для інших міст Чехії, не обов'язково для Праги, тому що дуже багато людей ставлять питання, а чому знову Прага, а як же маленькі міста, там Острава, Брно, Плзень, там дуже багато українців є, тому, звичайно, хотілося б організовувати заходи і для маленьких міст, можливо, просто буде більше онлайн-формату.
Та що ви пропонуєте для дітей в Чехії? Чим можуть скористатися підлітки, діти шкільного віку на вашому ресурсі?
Взагалі всі наші курси, лекції, майстер-класи, освітні тренінги, вони є абсолютно актуальними для дітей будь-якого віку, особливо десь з 12 років так точно. Наші майстер-класи також з м'яких навичок. Діти можуть доєднуватися до лекцій, де спікери розказують про те, наприклад, як боротися з прокрастинацією, що може бути теж дуже актуальним для дітей, коли вони навчаються у школі, да і навіть в інституті, в університеті. Як розказувати щось на велику аудиторію, на публіку. Ми організуємо дуже багато, наприклад, курсів з IT. Тобто це дуже буде актуально для дітей, особливо зі зростаючою популярністю цієї професії. Ми організуємо курси з, наприклад, розробник сайтів, дизайну. В нас є мовні онлайн-лекції, в яких можуть також брати участь діти, тому що це набування навичок спілкування іноземною мовою. Нашою командою також розроблена система з профорієнтації, тобто дитина шкільного віку може перейти на сайт, який розробила наша команда, і пройти тестування з профорієнтації для того, щоб визначити власний тип інтелекту і власні здібності до якоїсь професії. Ми спеціально створили такий проєкт для того, щоб діти простіше визначалися зі своїм майбутнім шляхом, зі своєю кар'єрою. Тобто,
Дуже цікавий цей момент. Дійсно, дітки зараз перебувають в хтось стресовій ситуації, потребують цих всіх soft skills, навичок. Ну, курси здебільшого українською мовою, да, проходять, а мовні ви які пропонуєте, там англійська чи?
так, курси проходять українською мовою. А мовні в нашій команді є професіональний психолінгвіст та поліглот Віталій Зубков, який проводить онлайн-лекції, онлайн-тренінги про те, як правильно вчити іноземну мову. Це не обов'язково англійська мова, це і німецька мова, польська мова. Віталій Зубков знає 12 мов. Тобто він розказує методики, як правильно вчити іноземну мову, як правильно говорити, як поповнювати словниковий запас. Тобто ми навчаємо методиці вивчення.
Також Віталій Зубков є розробником проєкту Lingua Skills, який дуже є популярний в Україні. Людина також може перейти за посиланням і вільно у будь-який час безперешкодно навчатися англійській мові і зараз.
Інноваційна технологія вивчення іноземних мов онлайн за стандартами ЄС.
Діти в Чехії обов'язково мають відвідувати школу, обов'язково за законом, якщо дитина перебуває більше 90 днів. В багатьох випадках діти відвідують дві школи – чеську, українську. Хтось вирішив не відвідувати чеську школу, а продовжує українську. Для багатьох це питання, проблема. Скажіть, будь ласка, у вашому освітньому хабі чи стоїть зараз питання для того, щоб запропонувати альтернативну освіту дітям, для того, щоб дитина могла офіційно відвідувати в хабі, наприклад, як існують суботні школи, да, людина відвідує, і вона потім в кінці отримує офіційний документ про закінчення повну середню освіту. Чи йдеться все-таки більше про те, що у вас додаткові освітні ініціативи, а дитина має офіційний документ отримати в офіційній установі, в офіційній школі?
Ми реалізуємо наше навчання більше як додаткове, тобто воно не є замінним основній освіті для дитини. Наразі ми реалізуємо проєкт «Уроки для життя» для українських підлітків віком 12-16 років у співпраці з ЮНІСЕФ. Тобто на такі курси дитина може прийти після своєї школи, і їй надають необхідні навички, яких вона може в нас набути. Наприклад, навички щодо фінансової грамотності, знову ж таки, навички soft skills, м'які навички, які дуже є затребуваними на ринку праці, консультації з профорієнтації, як визначити свій кар'єрний шлях, і також кібербезпека, тобто безпека у цифровому світі, як правильно взаємодіяти у цифровому світі.
Зараз дуже велика кількість українських педагогів, вчителів, вчительок опинилися в Чехії. Знаємо, що для того, щоб долучитися в чеській освіті до викладання, до роботи офіційної, треба пройти певний етап, чимало документальних питань вирішити і так далі. Співпрацюєте ви з українськими педагогами, які опинилися в Чехії?
Звичайно, вся наша команда – це якраз українські біженці, які опинились в Чехії, і так само вся наша команда – це українці, які мають або педагогічну освіту, або якусь іншу освіту. Ми реалізуємо це власними силами.
Вам треба надати якісь документи, ось я вчитель, у мене диплом, і підтвердити цей диплом.
Наші українські документи підходять. Ми більше реалізуємо концепцію додаткової освіти для дітей і, звичайно, в нас працює в команді і психологи, які мають психологічну освіту.
Є якісь спостереження, попит на що українських жінок, українців, у дітей, що хочеться їм вивчати, на що попит, на який курс шалений, що затребувано зараз? У вас я бачила, що ви говорите, що може бути декілька сотень, да, одночасно присутніми на онлайн конференціях на ваших, то це вже велика кількість. Так от, яка тематика цікавить сьогодні людей? Яку освіту вони хочуть?
Звичайно, особливо українців, які перебувають в Чехії, зараз дуже сильно цікавлять курси чеської мови. Це дуже актуальне питання. Ми плануємо створювати розмовні клуби чеської мови для того, щоб люди приходили і спілкувалися між собою чеською мовою. А ми з радістю хочемо знайти людину, яка зможе як т'ютор сидіти в такій групці і направляти людей, пояснювати, що, можливо, якісь помилки з їхнього боку, яких вони будуть допускатися. Тобто це розмовні клуби чеської мови. Ну і дуже-дуже актуально в нас дійсно є наші курси з IT-спеціальностей. На таке в нас завжди є дуже великий попит. Зараз у нас зареєстрованих приблизно 4 тисячі, якщо я не помиляюсь, за весь той період, що ми вже організуємо такі курси. І це все абсолютно безкоштовно, тому, звичайно, дуже багато людей, бажаючих перекваліфікуватися, набути нових навичок, і це дуже добре.
А який вік приблизно? Це підлітки, діти, чи це дорослі люди, чи там у вас різні вікові категорії от на ці курси приходять?
Різні вікові категорії, так. І діти з 16 років можуть абсолютно вільно теж доєднуватись.
Людина стає слухачем курсу, да, вона слухає. Є якісь домашні завдання, хто їх перевіряє, зворотній зв'язок є з слухачами курсів, які мають виконувати домашні завдання?
Звичайно. Так.
Цікаво.
Звичайно, всі домашні завдання перевіряються. Ми працюємо, як ми доєднуємо людей до нашого окремого телеграм-каналу, де люди просто вже окремо навчаються цим IT-курсам, де їм скидають і домашні завдання, де між ними відбувається якесь спілкування між тими, хто проходить навчання, і тим, хто викладає матеріал. Ми співпрацюємо з академією IT Step українською, тому дуже цікаво, дуже раджу.
Є вже якісь історії успіху? Відстежуєте ви, як далі склалася доля, як допомогло в житті? Людина прийшла, отримала знання, вивчилася і вже там влаштувалася на роботу, наприклад, або віддячила вам якось, зворотній зв'язок дала, що курси дуже допомогли, і людина змогла реалізуватися.
Звичайно, після наших курсів людина може стати хоча б просто, наприклад, фрілансером, який може знайти просто якісь навіть окремі якісь замовлення десь просто на якихось стокових ресурсах, де пропонується, от зробіть мені, наприклад, це на сайт, чи треба такий дизайн, чи треба цей. Тобто людина може просто навіть, якщо не поки що не отримає якусь дуже серйозну роботу, вона вже може після курсів йти і спокійно працювати фрілансером, наприклад. У нас є такі випадки, є такі люди.
Це дуже добре, да, що дійсно є результат. Бачимо, що немає вікових обмежень. Да, у вас це дуже добре, що в будь-якому віці людина може реалізувати себе, як немає обмежень для ваших грандіозних ідей. Хотілося б запитати, яку найграндіознішу ідею ви зараз плекаєте і як ви бачите через рік діяльність своєї організації цього освітнього хабу саме в Чехії? Вже зрозуміло, що це буде офлайн. Яку грандіозну масштабну ідею ви поставили собі за мету реалізувати і що ми побачимо через рік?
По-перше, дуже сильно хотілося б нарешті відкритися в офлайн форматі, знайти приміщення і бути максимально корисними для людей тут і зараз, не просто в онлайн режимі, а вже і в офлайн. Просто хочемо більше розвиватися, можливо, відкривати нові освітні хаби не тільки в Празі, і в інших містах Чехії, щоб людина могла прийти і отримати необхідні і знання, і навички, і психологічну також допомогу. Тобто такі плани.
Щиро дякуємо вам, Діано, що ви завітали до нас у студію, в редакцію ProUkraїnu. Редакція вже підписалася на курси, і також ми будемо долучатися до освітніх процесів, які ініціює ваш хаб. У гостях з нами була Діана Кислухо, координатор Українського освітнього хабу в Чехії. Ми залишаємося на зв'язку і чекаємо на нові зустрічі в нашій студії. Щиро дякуємо за розмову.
Дякую вам.